Допомога від міжнародних донорів. У Миколаєві вісім будинків сімейного типу та прийомних родин отримали сонячні електростанції. Системи допоможуть заощаджувати електроенергію та підтримувати комфорт навіть під час відключень світла. Як це стало можливим, дивіться далі.
Будинки сімейного типу та прийомні родини Миколаєва отримали сонячні електростанції. Це обладнання допоможе не лише зекономити на комунальних платежах, а й забезпечити для восьми сімей стабільну роботу побутової техніки під час відключень світла.
Наразі в наших родинах в Миколаєві виховується сто вісімнадцять дітей, які потребують сімейної форми влаштування. Частина з них в евакуації, але та частина, яка наразі все ж таки наші стійкі сім'ї, які перебувають в Миколаєві наразі, вони всі отримали, ті, які живуть саме в приватних будинках, вони отримали саме ці сонячні батареї, за що ми дуже вдячні.
Семен Павлович, батько-вихователь одного з дитячих будинків, розповідає, що завдяки встановленій системі за місяць вдалося зекономити майже сто кіловат. У його родині нині виховується п'ятеро підлітків.
Ми були включені в програму за участю донорів із-за кордону. І дякуючи цьому, ми на сьогоднішній день маємо цю установу. Установу, яка забезпечує два з половиною кіловата. Її вистачає на сьогоднішній день для того, щоб ми могли користуватися двома морозильними камерами і заряджати деякі пристрої.
Встановлення сонячних панелей стало можливим завдяки підтримці приватних донорів з Німеччини та Швейцарії та системній роботі міської ради.
Проводилися переговори з безпосередньо з організацією, яка поставляла ці комплекти, організована доставка, організоване встановлення разом з за допомогою донорських коштів. І передано вся ця обладнання нашим прийомним сім'ям, будинкам сімейного типу, а також на точки видачі води, для того, щоб забезпечити критичну потребу в електроенергії, коли це потрібно.
Міська влада всіляко підтримує будинки сімейного типу та прийомні родини, зазначає начальниця служби у справах дітей Юлія Кравченко.
Також благодійні інші організації завжди підтримують. В минулому році також і фонд Олени Зеленської дуже гарно підтримав наші дитячі будинки сімейного типу. Тому, якщо є родина, яка хоче подарувати своє тепло дітям, будь ласка, звертайтеся до служби у справах дітей. Ми вас дуже чекаємо. Турбота – це теж робота.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.